Сьогодні, двадцять сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року, при виїзді з міста Конотопа в напрямку міста Батурин було спалено дорожній хрест, який поставили активісти самооборони міста Конотоп і совмісно з ГО «Агент», з громадською організацією «Агент». Зараз визвана місцева поліція, служби С Б У і мер города. Дивіться, що було далі.
На сьогоднішній день по-варварськи знову було осквернено Святий Хрест, який був встановлений на День Незалежності два роки назад, на щастя, на мир, на щасливу долю для нашої неньки України. Але як я як минулий раз сказав, що ворог не спить, що нам треба об'єднуватися і не переставати робити добрі справи. Хоча попередньо хрест, який був спилений, ми його встановили, але на цей, на даний час згорений наш славень, прапор, який ми бачимо, наскільки по-варварськи, наскільки ненависть, злоба рубати сокирою. Змучився, взяв пилу, допиляв його і, як бачимо, результат, наскільки ненависть до не тільки до батьківщини, до, до нашої України, але ще й ненависть до, до нашого Бога. І не забуваємо, що без Бога не буде України.
Давай, сідай, сідай, сідай. От. Да, нормально. Оце ганчірка, це є вендетта. Утім мразям, які, ховаючись на нашій святій Конотопській українській землі, сьогодні посміли спиляти Святого Хреста і спалити жовто-блакитний прапор. Так от, мразі, знайте, ми не ховаємось, ми публічно це робимо, ми будемо стріляти вас і знищувати. А ви, тварі, труси, ви ховаєтеся, ви це робите вночі. Оце, що зараз ми зробимо з вашим смердючим прапором, оце буде і з вами. І нехай хоч одна сволота покаже колись своє обличчя. А повірте, ми вас знайдемо.
Слава Україні!
Отак горі... Отак горітиме вся Москва і вся Московщина. Оця доля Російської Федерації.
Зуби поламаєте і могили собі тут знайдете. Москалі кляті.
Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем звонят твои
Горить цей прапор, гори і Москва.
Москва, по ком звонят твои колокола?
Слава нації!
Москва, почем звонят твои колокола? Бум, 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 бум.
Да, довго. Оцей святий хрест ми відновимо і найближчим часом. Жовто-блакитний прапор буде на ньому майорити. І не сам, а разом з червоно-чорним. Ми помстимося і за прапор, і за нашу землю, за нашу державу. Тому начувайтеся, москалі трикляті. Натура москаля. Відверто проти українця він в лоб ніколи не піде. Він буде так ззаду шкодити, так гадити, жалити, намагатися когось підкупити, роз'єднати. Вночі може підійти хрест спиляти, спалити наш прапор. Але в очі він ніколи цього не скаже. На відміну від нас, українців. І тому ми, українці, сильніші за них. Ми їх переможемо, це навіть поза сумнівом.
Ой, мамо, мила мамо, москаля убив. Гей, дана, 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 гей, дана, дана, гей, шикіріки, шикіріки, да. Ой, мамо, мила мамо, що ж я наробив? Ой, мамо, мила мамо, москаля убив.
Я маю не тільки звичай, обов'язок
На підвал кидав він люди, та ножа отримав в груди.
хреститися до Христа. До цього хреститися, я чи це не це місце, я вночі підійшов.
Ой, мамо, мила мамо, москаля убив. Я чемним був офіціантом, став як ніндзя диверсантом.
Товариство, якщо вам відомо про якісь факти висловлювань, про якісь факти вандалізму, про те, що хтось щось планує, якийсь терористичний акт на території міста Конотоп, хтось, можливо, якось має якісь контакти з Російською Федерацією, хтось з Федеральної служби безпеки має якісь контакти, будь ласка, повідомляйте особисто мені. Особисто мені, будь ласка. Або звертайтеся до Служби безпеки України, або до поліції.
Ой, мамо, мила мамо, я ж тебе люблю. Ой, мамо, мила мамо, що ж я наробив? Москаля вважав за брата, а він палить нашу хату. Ой, мамо, мила мамо, москаля уб'ю. Розум най хоч трохи май, з України хай тікай. Ой, мамо, мила мамо, бо ж усіх уб'ю.